Доброго дня вам, вечора, мої підписники і почитателі мого таланту і розоводства. Розоводи, розолюби. Всі-всі, хто заходить на мій канал. Он сирена реве гудить, а я саджаю троянди. І тільки-тільки оце руки як-небудь помила, даже і, і, і недобре. І думаю, зараз зніму те, що є, а ще хочу розказати, що я посадила сьогодні, які троянди. І прочитати вам віршика зразу. Зараз знайду я його. Я його закладувала сьогодні утро вранці. Чого я не вийшла вранці до вас до того? Тому що у мене воно не, не загрузило. От до, до обіду воно це, так і воно і не загрузило, я його зняла з, з того і так. Зараз ж хочу так знайти. Хочу сьогодні з вами поговорити про таку проблему, як депресія. Це проблема зараз майже стосується кожного. В кожного от наступає така мить, коли от, ну ніби нічого тобі не хочеться. А потім, ну це я за себе, а потім я себе в руки беру і беру лопату теж в руки, <laughs> йду і працюю. Ото я так лічу свою депресію. Буває і в мене всяке. Ось. От я хочу поговорити на цю тему. Зараз ось десь станемо де краще. Ну ось, ну щось цвіте вже. Ну що я вам покажу? Те покажу, що, що й завжди. Ну що, що можна зараз показати, як воно вже ну ось майже, майже не цвіте. Ну ось ще Розарія М'ютерсен, ось він, розцвівся, ось цвіте, да. Он і он китиці. Ось, да, оце він тут цвіте ще. Ну, тут одні ямки, одні іте, порядку нема, тут одні канави, одні ями нариті, такі страшні, що вон, ета, я не знаю, як ті руки й ноги витримують. Вранці рук не можеш розігнути. Вон, дивіться, ось оце все, ось посаджені. Це твоя роза троянди ось прийшли. Оце всі тут, все тут, це висаджено вже тут. Тут не все ще. Тут ще будеш із долини роз. У мене вон, ну а ямки я вже вон понаривала ж кругом.
Ага. Витягнути себе з депресії потрібно, бо потім буде ще вам гірше. А як вийти вам з депресії, вам потрібно поставити собі якусь мету в житті і йти до тієї мети. От, от, ну, саме маленьку ось мету поставити і йти до неї. От вам буде виход із вашої депресії. Виходьте частіше на природу, хоч в поле, в траву, де трава, де там дерева. Вдихайте аромат природи, аромат цього уходящого літа, аромат осені теж він дуже, дуже прекрасний. От. От ви ж не хочете мої квіти дивитися, мало вас дивиться дуже. А якби більше було в рекомендаціях, би канал би був, звісно, більше б дивилося людей, більше б вилічувалося цим розотерапією цією. Це от через що раніше у, в домах этих, в санаторіях завжди росли троянди. Везде вони росли, в якому би я санаторії раніше не бувала. Везде росли троянди. І в Криму, і на Закарпатті. Везде вони росли. Це, це називалося воно тру-, лі-, трояндотерапія, вона так і називалася. Це трояндами ісціляли. Чо-, чоловік от пішов, ага, сів собі і при той. І він уже забувся про все. Ось оця забудчивість і виводить вас із депресії. Ось пампанелки, дивіться, як вони гарно-гарно ще квітують. Гляньте, ну як їх не зняти? Як така осіння вже пора. А в нас, ну, щас уже прохладно стало, якийсь вітерець прямо подув. А то жарко, днем дуже жарко. І я сажала, мені навіть жарко було. Ну а зараз вон наділа жилетку, бо вже не жарко вон. Етий вон наш мистраль який. Ну, ось вона, Ангела, прекраснюща. Ось так буду йти, буду розказувати по, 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 по ходу. Ось, дивіться, Jubilee Celebration. На осінь, яка вона красива стала. А ось Гольдельзи яка. Та тут зачаруватися можна оцим, оцим видінням усім. Ось, дивіться, як, як прекрасно тут. Дивіться, в садочку моєму, у першорічному. А, а як він не буде першорічним? Он уже і сентябрінки цвітуть, і ось цвітуть, е, е, ті чорнобривці.
Все-все цвіте, все благоухає. Ось дивіться, із ід, які квіти викинула на, на осінь, по десять сантиметрів квітка. Гляньте, маленька вона, кущик невеличкий у неї. Ну вони, а квіти які великі. Ну, ось вона. А ось оце творіння мистецтва якого. Це, це надо такий Чайковський. Я раніше про нього просто даже і не, і не знала, що він може бути таким красивим. Ось. Пьорплодж. Ну, Пьорплодж я знала, що він непоганий. А ось розцвітає наша красунечка. Гляньте, що значить, я не була в саду сьогодні. А, ну вранці ото там я щось ото ж зняла, бо воно вже не ранок був, а вже обід майже був. Отож пішла там воно то. Ось дивіться. Гляньте. Лавсонг. І буде багато його тут. Знову. Це вже він четвертий раз цвіте. Дуже красивий, такий класнющий. Вон дивіться, які, яка квітка красива, вона передається по екрану. Оце вона така є. Вітерцем гойдає його так, розхитує. Бо як загоните себе в повну депресію, то можна і не вийти з неї. Це тяжка хвороба, коли душа болить, а серце плаче. Я знімаю для вас троянди. Ви думаєте, мені нічого робити і нікому показувати їх? Ні, до мене приїздять люди за спокоєм душі і насолоджуються цвітінням і ароматом. Заходить хвора людина, пригнічена, немічна, а виходить з усмішкою і з, і з емоціями від побаченого. Так що саджайте квіти, радійте. Не всім нам і плакати. Давайте будемо оптимістами. Війна закінчиться. І ми, і ми повинні не переставати мріяти, кохати, саджати. Хай цвітуть сади на нашій рідній Україні. А ось іще віршик є, який я зараз вам прочитаю. А ось дивіться, як вона з кожним, вона з кожною минутою розцвітає, розцвітає, розцвітає ця сентябріночка. І нагадує осінь. Юна осінь була так красива, плаття із листів кленових носила, в коси собі хризантеми вплітала, айстрами обув собі прикрашала. Модниця осінь вбрання все міняла, і огороди дощем поливала, ясні зорі в річку впускала, і про кохання, як кожна, чекала. Щастя хотіла та дівчинка осінь, та з женихами, як завжди, не очень. Ну, якось вийшло. Вийшла красиво одіта, Зустріла осінь юнака літо. Закохавшись, мріять перестала і якось швидко дорослою стала. Все, все, що змогла, віддала вона літу. Жіночу привабливість, тепло, багато світла. В гості коханого вже запросила. Та літо любов її не оцінило. Тільки недільку всього погостило, та й пішло, і тепло прихопило. І по-жіночому так горювала, листя з дерев вона повиривала, вітром шуміла, дождями ридала. Жінка осінь дуже страждала. Вмиг постарівши, старою стала, а на землі вже давно похолодало, плечі в туман обгорнув покривало, осінь пішла, щоб почати спочатку. Це бабуся ото на розраді. А через рік знов все повторилось. Осінь красуня знов в літо влюбилась, тільки те літо вітряним було, осені знову серце розбило. І ежерічно так вже ведеться ця прекрасна пора, бабиним літом зоветься. Так що всі, всіх вас поздравляю з настоящим бабиним літом. Їдемо далі. По садку попродимо. Ось дивіться, ось дивіться, які эти шари кидає нам вона. О, вітер. Дивіться, який Ерік Таберлі. Як його не зняти? А ось він, а ось красунчик. Вон дивіться, який він красунчик. Бра... Эти, бременські музиканти. А ось воно розцвітає. Анрі Дельбар. І багато тут квітів на ньому буде. Це Ерік Таберлі. Це вон та грязна. Забула, як її, <laughs> вічно забуваю. Ой, вон вона. А ось вона. А ось новенька квітка це. Зараз я положу свою тубу. Ось вона. Це люксембурзька принцеса. Ось така квітка вон у неї. А це Акрополіс. Ось він. А то я кажу, забула. А це ж Акрополіс.
Все ще виграє. Ось вона. Прекрасна ця Хандерберг. І ось красуня, дивіться, яка Ля Роз де Молінар. Зараз вона це, оце буває мить, коли вона дуже-дуже красива. Оце я вловила ту мить. Бо ті вже цвіли, а ця ось іще в тому. Ну, вітер їх просто позривав, та і все. Вітер же ж сильний сьогодні дуже був. Домен де Шантіньї. Ось теж. Он, його, он, бачите, яка прекрасна теж квітка, мені подобається вона. Така жовта, така вона. З рожевинкою буде, ну зараз жовта, жовта. Ну вона вже давненько цвіте. Вже ж я знімала її. А ось не знаю, яка. Ну, теж дуже красива. Не знаю, от про, просто не знаю, що це за квітка. Може, з пересорта з якого, може, ще я яку не, не вин. А тут ось теж він, він довше стоїть. Ось Чіпідейл. Ось який гарний. Великий такий теж квітка. А ось яка. А ось прекраснющі які, гляньте. Гляньте, які вони. Гляньте. Це Golden Celebration. Ось. Це вона, оце їй, а, два роки ще. Ну і ще два роки. Щоб красивою стати, ще два роки потрібно. Вона тоді вже покажеться, вже во всій красі. Ось ця цвіте незнайомка моя, ось вона, яка прекрасна. Все рівно, навіть восени вона така красива. Вона. І ще красивша, чим вона влітку. Не знаю, що за квіточка. Ну, дуже красива вона. Ось вона тут. Ось ця вже цвітає. Тут теж вона довго-довго он держить квіти свої. Такі, як не можу навіть, навіть вираз підібрати для неї, яка та у мене як яблука наливні, а ця ось даже не можу. Да, та теж буде розцвітати, навіть яблука наливні. Грейс тут он краси, красується. Теж красива квітка. Ось дивіться, яка вона. Гляньте. А ось вона, Розаман Жанон. Гляньте, яка квіточка. Просто, просто чудова. Гляньте.
Кис- ки- Китицями три штучки тут її ось. І ось дивіться, а ось вона, а ось вона, дивіться. Її багато. Вона висока стоїть. Перша річка така висока. Вона така манюсінька була. Я взагалі думала, вона не, ви, не виживе, а вона, а вона тепер така висока була, що, що заб'є мені всі тут троянди навіть. Ну і підійшла ж до цієї красуні. Вона ж іще красивше стала, дівчата. Дуже красива ця вона, дивіться. Ану, гляньте. Гляньте ось яка. Гляньте, яка ламбадушка. Ага. Це просто що-то. Ламбада восени. Ну, гляньте. Хоч танок танцюй ламбаду. Оце витанцьовує, як вона собі. Дивіться. Оранжево, червоні, середина оранжева, края червоні. А ось ці ті вон такі темні, такі темно-оранжеві і темно-червоні. От розпускаються вони тільки. Ну, ці квітки, звісно, восени особливо співати оди потрібно цій квітці. Це дійсно квітка. Я її ніколи ні в якому саду не бачила, дівчата. Ні в одному саду я її не бачила. І я просто на свій с- страх і риск я купила таку квітку. Ну, викину, думаю, так викину, це ж таке. Ну, я не пошкодувала. Зріст у неї зараз от десь метр сорок. Оце висота. І ширина, навірно, метр. Он. Ну, от так метр і буде. Ось отсюда. І ось ось вести, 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 вести. І ось аж до крайньої вона, вона де. Вон крайня, вон. Оце метр. Ну, метр. Я думаю, вона. Вон, дивіться, гляньте, гляньте, як, яка вона красуня тут. Ну що ж, я вам все розка- розповіла, що хотіла. Віршик вам розказала. Кому сподобався, кому ні, це ж таке діло. Ну, на цьому. Ага, прийдуть ще мені ж із долини троянд, роз теж е, ті ж е, троянди. Ще там буду. Ну, ці я сама була, я не змогла, п- то я швидко їх посажала, все, все зробила, як я робила. А, ось, о, та, ось, забула ще ж сказати ж вам, от, що я Які ж я рози заказала і посадила. Гернсі, Айсфогель у мене одна є, я ще одну посадила. Фрагонар, Фрегранс от Френ... Фреграніс, Мінерву, Делія, Джульєта, Амандін Шанель, Дама Джуді Дейч, Ермітаж, Ешлі, Констанс і Вів'єн Вествуд. Ля Калісон дали в подарок. Спасибі їм, звісно, за це. Троянди непогані прийшли, які маленькі є, вона по дві положила, де маленькі, такі, видно, ну, ну є же ж, є же ж велике виростає, є менше виростає. Ну, вони два однакових саджанця, я їх посадила, так, пооддаля друг від друга, ну, не, не дуже, не дуже близько і не дуже далеко, посерединки. От і все. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує, кому подобаються мої сказки, басні, розказні. Я більше знімаю для шорца, я в шорти потім же ж викладую. Може ж і ви дивитесь, всі ж, всі ж, мабуть, дивляться, всі мої підписчики. І так люди заходять. Ну, от я, от я її вес-, зимою і, і виложу, оцю троянду. От як я її от зняла тепер, от так я її виложу. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!